Відведено, скільки з вами витримаємо, ми з вами можемо говорити в більшій мірі про те, що буде цікавити нас в межах нашої Миколаївської області.
Хорошо, хорошо, я перетелефоную. Угу.
Воно буде, ось, скажімо, більш доречне, зрозуміло.
Угу. До свидания.
І саме головне, я спробую надати вам достатньо, скажімо, матеріалу, відповідно до якого можемо говорити про те, що відбувалося навколо нас на протязі цих 20 років. Давайте зразу домовимося, як нам краще спілкуватися, українською чи російською мовою?
Англійська.
Русскою, да? Проголосуємо?
В зависимости от вопроса.
Да, я, виходячи з того, що ви самі знаєте, проблем в мене, як ми кажемо, немає. Просто, можливо, для ваших, скажімо, глядачів, телеглядачів, можливо, для когось, хто сам пише, можливо, в більшій мірі він може володіти чи не володіти тією мовою, скажімо, державною мовою. Тому я задаю це питання. Тому давайте визначимося, подумаємо, а тоді можемо, як ми кажемо, перейти. Перейти нам, скажімо, з української на російську, навпаки, проблем, як ми кажемо, ніяких не існує. Домовились, так? Ну, з самого початку, я думаю, що у нас ще буде нагода поздоровити кожного з вас, жителів нашої Миколаївської області, із 20-річчям нашої держави. Багато людей з числа тих, кому за віком, так як мені, можливо, трошки менше, але не, як ми кажемо, молодим. Це в меншій мірі знайомо всі ті процеси, які проходили, скажімо, в нашій державі, в нашій Миколаївській області. Я бачу, що серед нас, особливо серед журналістів, редакторів, є молоді люди, які або ходили ще в школу на початку нашої незалежності, або в дитячий садок. Тому, як ми кажемо, кожен по-різному із своєї позиції може подивитися на ті процеси, які проходили в нашій державі і в нашій Миколаївській області. Ті, хто постарше, всі розуміють, що ми пройшли дуже важкі 20 років. Саме головне, перші 10 років були взагалі незрозумілі. Одні чекали повернення назад, політичні партії, депутатський корпус.
Як колись, це вже після того, як пішов Леонід Данилович з своєї посади, він сказав, що ви мені скажіть, депутатам говорив, ще тоді, як він був, скажіть, що вам треба побудувати, і я це все побудую. Але потім, вже коли він пішов, він сказав, що Україна нагадує людину, яка йде вперед з повернутою назад головою. Очевидно, це було якраз характерно тому, чого ми хотіли. Дуже багато людей, мільйони людей в той час не могли зрозуміти, чого вони самі хочуть. Вони хотіли мати спокій, мати впевненість, скажімо, у своєму житті, впевненість у житті своїх дітей, онуків і багато чого іншого. Але, на превеликий жаль, прийняти акт про проголошення незалежності України і побудувати незалежну державу виявилося значно важче. Знову повертаючись і говорячи те, що ми бачили на стовпах, на рекламах, ми всі читали, як багато чого в Україні виробляється. М'ясо, молока, металу, вугілля, багато чого. І ми говорили, що нам цього всього буде достатньо. Але ще тоді, можливо, ті, хто готували ці листівки, особливо напередодні референдуму, який ми проводили, ми взагалі цікава, як ми кажемо, країна була. Спочатку ми сказали, що ми будемо у складі, а потім сказали, ми виходимо, хочемо незалежності. Можливо, тут свою роль зіграв і той, як ми кажемо, процес, який був в нашій державі, ГКЧП. Всі ми дуже добре пам'ятаємо, як це все відбувалося. Але все те, що було з нами, воно пройшло на наших очах. Багато було людей, які давали, особливо на початку перебудови, рецепти, товсті журнали писали, що треба зробити, як треба зробити. Було багато докторів наук, кандидатів наук, відомі фамілії. Ви знаєте, у нас було і 300 днів і ночей, і 500 днів і ночей, за які ми хотіли побудувати краще світле життя. Але врешті-решт ми зупинилися на тому, що треба, склалася така ситуація, коли найкраще всього спробувати піти шляхом побудови незалежної держави. І ці 20 років ми разом з вами всі разом, кожен на своєму місці. В залежності від того, що він як може робити, ми всі робили Все, на наш погляд, що залежить від нас для того, щоб будувати незалежну державу. Але ще раз повторюю, що проголосити було значно легше з одного боку. З іншого боку, важко було б її побудувати. Я нещодавно в інтернеті там прочитав, давали інтерв'ю, хто є, як ми кажемо, політиками, які багато зробили для незалежності держави. Один відомий, скажімо, діяч давав, називав навіть фамілії деякі, але я хочу сказати, що це, можливо, в меншій мірі взагалі відповідає, тому що самим головним політиком тоді був народ. Жодна людина із числа названих в той час не могла б зробити те, що було зроблено в 91-му році. І ми дуже добре пам'ятаємо з вами вулиці, площі забиті, коли приходили люди, і в той час треба віддати належне рух. Це був зовсім інше, це не була політична сила, але вони зробили своє. Це був рух людей, бажання зробити кращу свою державу. Потім уже, коли рух став політичною силою, очевидно, вони в цьому програли, тому що загалом рух, бажання людей було зовсім інше. І це ми потім, я знову ж таки кажу, це моє бачення, як людини, яка дуже багато часу посвятила і політиці, і господарській діяльності, я говорю свою точку зору. Але, на мій погляд, вона відповідає, як ми кажемо, дійсності. Але у кожного, як кажуть, своя правда. Хочу сказати, що не просто було робити не від того, що хтось не хотів зробити на краще. На мій погляд, на той час дуже багато людей взагалі не зрозуміло, що треба робити. Ми вийшли в період незалежності таким чином, що ми не мали підготовленої своєї еліти, яка була зґрунтована і яка розуміла, що треба робити сьогодні. В першу чергу, невідкладно. Навіть після проголошення незалежності ми її не могли, як ми кажемо, не проголосити по-іншому, тому що народ висказав свою точку зору. Політики з того моменту вже кожний, в залежності від того, більша чи менша фракція була, приймали, як ми кажемо, боролися і приймали ті чи інші рішення, які не завжди йшли на користь нашому суспільству. І навіть якщо будемо говорити, найбільша на той час фракція комуністів, яка була, вона теж, як ми кажемо, не змогла свою, як ми кажемо, зробити свою роль, тому що тоді ця фракція, ці люди, на мій погляд, боялися свого народу.
Тому що тоді стояло дуже різко питання відносно відповідальності, чому ми дійшли, як ми кажемо, до такого стану. Ви знаєте, тоді були і ситуації, коли закривали обкоми, райкоми партії, коли передавали майно і багато чого іншого було. Але однозначно ми не знали у жодної людини, яка тоді стояла на чолі, починаючи від президентів до Верховної Ради, ніхто не мав досвіду будівництва своєї незалежної держави.
Любимый.
Ніхто не знав, які треба закони приймати, як ці закони повинні були коригуватися із тими проблемами, які є на сьогоднішній день, як жити в умовах, коли навколо все розвалилось, світ, як тоді казали, з точки зору ідеології, світ був капіталістичний, а ми були, як ми кажемо, осколок соціалістичної чи комуністичної держави. Як вести економіку, коли розвалився госплан, коли відійшли рознарядки, по яким ділили все, давали все, закривали все. Як жити в тій ситуації, коли це все розвалилося, ніхто не знав в ті часи, звідки брати вугілля, хоч в Україні воно видобувалося, звідки брати паливо-мастильні матеріали, мінеральні добрива. Автоматично вся держава продовжувала відбирати все через державне замовлення, маючи на увазі в першу чергу це зерно, нічого не віддаючи по-серйозному, як ми кажемо, на це. Але ми пережили ці всі роки, по-різному переживали. Врешті-решт, коли ми сказали, що будемо йти і розвиватися шляхом як країна з ринковою економікою, отримали ми цей статус країни з ринковою економікою, а тоді зрозуміли, а що ж тоді далі зробити? Статус отримали, то тоді треба, щоб і закони функціонували, взаємовідносини функціонували виключно побудовані для країн з ринковою економікою. А ми і до сих пір ще не можемо відійти від адміністративного впливу, в тому числі, тому що і закони наші, дуже багато законів сьогодні передбачають участь держави, органів управління, хоч у нас записано, що держава не втручається безпосередньо в господарську діяльність, але є, як ми кажемо, інші закони, згідно з якими цими законами держава повинна коригувати Це загальний фон. Загальний фон, на якому практично на протязі всіх 20 років точилася, будемо відверті, запекла боротьба за владу. Одні чи інші політичні сили виборювали собі право прийти до влади і далі спробувати реалізовувати або свою програму, або своє бачення. І на той час, до 2010 року, ми дуже добре знаємо, у нас навіть не існувало закону, який потрібен був відповідно до нашої діючої Конституції про основи внутрішньої і зовнішньої політики нашої держави. Тобто саме головне, в чому не визначились ми, які ж повинні бути основи внутрішньої і зовнішньої політики, який соціальний захист, яка економіка, її соціальна направленість і багато чого іншого. Лише тільки в 2010 році з'явився цей документ, який сказав, куди, в який бік ми хочемо йти. І врешті-решт в 2010 році, незважаючи на великий спротив, все ж таки проголосили ми і сказали, що Україна буде виборювати статус країни з нейтральною зовнішньою політикою. Але ми бачимо, що і на сьогоднішній день цей статус, який ми сьогодні проголосили, дуже важко дається нам на в зовнішній політиці, тому що Україна, незважаючи на те, що вона є незалежна держава, на сьогоднішній день ми маємо дуже велику залежність від наших сусідів, далеких, близьких. Дуже багато впливу йде на нашу державу, і це ми бачимо навіть в засобах масової інформації, коли при всій, як ми кажемо, демократії існують подвійні стандарти. Коли нам той чи інший департамент, той чи інший уряд, той чи інший діяч політичний або інший починає розповідати, що треба робити в нашій державі. Розуміючи при цьому, він не може не розуміти, як будь-яка вихована людина, яка живе в Європі чи в Сполучених Штатах, що це є безпосереднє втручання у внутрішні справи нашої держави. Тільки народ України і законно обрані органи можуть самостійно приймати ті чи інші рішення і нести відповідальність за такі рішення. Тому я хотів сказати, що на сьогоднішній день, переходячи ближче, як ми кажемо, до нашої з вами реальності, дійсності, що ми маємо на сьогоднішній день за ці 20 років в нашій Миколаївській області.